Війна в Україні переходить вже у затяжний конфлікт, який триває майже два роки. Більше того, коли війна закінчиться, нікому не відомо. Водночас за цей період вже неодноразово були спроби та пропозиції щодо припинення вогню та мирних домовленостей між Україною та Росією, проте вони не давали жодного результату. І в цьому випуску ми поговоримо про такі пропозиції та плани щодо завершення війни. За весь час війни переговори між Росією та Україною проходили у двох місцях, і там сторони намагалися дійти домовленостей, було це на самому початку війни у Мінську та Стамбулі. Переговори у Мінську були недовгими, і Україна наполягала на перенесенні переговорів на нейтральний майданчик – до Туреччини. Білорусь такою не могла вважатися з огляду на те, що наступ на Київ йшов з її території, а російська армія використовувала білоруську військову інфраструктуру. Стамбульські переговори врешті-решт завершилися провалом, однак так чи інакше було вироблено мирні домовленості. З того, що публічно відомо, питання Криму та Донбасу відкладалося на п'ятнадцять і десять років відповідно, сторони брали пообіцянки, що не вирішуватимуть суперечку військовим шляхом. Від України також був би потрібний нейтральний статус і скорочення армії до вісімдесяти п'яти тисяч, принаймні так стверджував сам Путін, плюс істотне скорочення озброєнь. Про те, чому ці домовленості не відбулися, у мене є окреме відео, посилання буде в описі. Зрештою, стамбульські домовленості зірвалися, Туреччина тривалий час робила спроби їх відновити, спроби робилися з підписанням зернової угоди, проте угода відбулася без прямого контакту Росії та України, а поновлення не відбулося. Анкара і зараз не втрачає надії та пропонує себе як нейтрального посередника. Туреччина й справді має добрі відносини як з Росією, так і з Україною та Заходом. А сам Ердоган ще з перших днів заявляє, що жодній із сторін не вистачить сил для досягнення всіх поставлених цілей. Щодо Білорусі, то Лукашенко вже пізніше також пропонував свої послуги посередника і вихвалявся, що армія Білорусі так і не була втягнута у війну. Серед пропозицій пропонував фактично заморожування війни на поточних позиціях без права переміщення військ з обох боків. Якщо таке відбувається, то будуть якісь санкції щодо держав. Китай протягом першого року намагався фактично ігнорувати війну, що відбувається в Україні, однак на річницю у двадцять третьому році китайський уряд опублікував свій план вирішення конфлікту. Сам план позбавлений особливої конкретики та навіть має протилежні пункти. У китайському плані є пункт про припинення вогню та відмову від менталітету холодної війни. Сам же Китай дотримується нейтралітету в протистоянні, хоча підіграє Росії в плані риторики.
Наприклад, звинувачує НАТО у початку війни та пропонує просто закріпити мир на поточних територіях, тобто з окупацією частини України, хоча в плані прописано територіальну цілісність країн. Ще Китай допомагає Росії економічно та поставками товарів, пов'язаних із військовою сферою. Щоправда, летальна зброя так і не продається. Загалом позиція Китаю більш проросійська, а план, що висувається, має популістські пункти і мало конкретики для розв'язування війни. На початку війни були досить активні розмови про примирення з Путіним з боку низки європейських лідерів. Тоді ще не було такої масової та узгодженої допомоги, а також однозначної позиції. Наприклад, президент Франції Макрон на початку війни говорив про збереження обличчя Путіна та пропонував Україні піти на територіальні поступки в обмін на мир. Передбачалася здача Донбасу для умиротворення Путіна та закриття цього питання раз і назавжди. На рахунок такої позиції справді були дискусії, не підтримали її однозначно лише Великобританія та Сполучені Штати. Щось схоже було запропоновано й італійським урядом Драгі вже минулим у травні двадцять другого року. За домовленостями Драгі передбачалася втрата Криму та Донбасу, проте при цьому пропонувалося їм надати широку автономію, щоб вони не були такими незалежними від Кремля. Яким чином це виконувалося б і дотримувалося, невідомо. У плані також був і новий план безпеки в Європі, на чому наполягав як Зеленський, так і Путін, але сутність договору могла б відрізнятися. Україна врешті-решт могла вступити до Євросоюзу, але питання НАТО закривалося. Своє бачення ситуації давали країни далеко за межами Європи та Азії, наприклад, був план Бразилії, про який висловлювався президент да Сільва в середині двадцять третього року. Його риторика була схожа на китайську у плані того, що відповідальність за війну поклали б не лише на Росію, а й на Україну та Захід. Серед пропозицій була пропозиція відмовитися від Криму. На решту окупованих територій Сільва запропонував провести переосмислення. Свій план намагалися давати і африканські країни під егідою ПАР. Вони насамперед були стурбовані продовольчою безпекою, про що відкрито заявляли. Спеціальна делегація прибувала навіть до Києва, проте це ні до чого не призвело, а сам план не було публічно оголошено. Ймовірно, якогось чіткого плану уряд ПАР не мав. Українська влада вкрай скептично поставилася до таких інтенцій з боку африканських країн. План Генрі Кісінджера у свій час також активно обговорювався і зазнавав змін. З самого початку Кісінджер наполягав на тому, що Україна має піти на поступки перед Росією щодо територій і не вступати до НАТО. Такий стан Генрі вважав компромісним і побоювався ядерної ескалації. В принципі, як уже було сказано вище, на Заході низка політиків поділяла такі ідеї. Однак погляди Кісінджера досить швидко еволюціонували до кінця двадцять другого. Тоді він почав говорити про те, що Україну слід включити до НАТО, оскільки нейтралітет України на той час втратив сенс. Швеція та Фінляндія вступають до НАТО, а це означає, що жодної буферної зони фактично не існує.
Також наголошував, що Україну вже озброїли до зубів і для подальшої системи безпеки краще, щоб Україна була членом НАТО навіть не з усіма територіями. Взагалі, окремою темою для дискусії останнім часом стає тема часткового вступу України до НАТО з досвіду Західної Німеччини. Умовно, цей план можна назвати планом Расмуссена, колишнього генсека НАТО. Він уже кілька разів підіймав це питання. Хоча сама ідея витає в повітрі вже не перший місяць, про неї говорять як на Заході, так і в Україні той самий Портніков. Ідея полягає у тому, що закінчення війни в Україні зможе наступити завдяки включенню України до складу НАТО з територіями, які вона зараз контролює. Ну або принаймні дати цій території гарантії на рівні п'ятої статті НАТО. Подібні гарантії, наприклад, є у Швеції, хоча країна ще на шляху вступу до НАТО. Питання території, по суті, залишається невирішеним, проте вступ України до НАТО дає країні можливості раз і назавжди закінчити питання війни та розвиватися далі. Інакше існує перспектива затяжної війни без результатів, що руйнуватиме Україну. Сама ж Україна має також мирну ініціативу, представлену президентом Зеленським. Окрім відновлення територіальної цілісності, що є головною метою, в ініціативі було представлено низку пунктів, які стосуються не лише української безпеки, а й загалом світової стабільності. Наприклад, розглядаються питання гарантій продовольчої та радіаційної безпеки. Серед цієї ініціативи є й вимоги до Росії щодо відшкодування збитків від агресії. Сама ініціатива підтримується багатьма країнами, не лише західними, а й низкою країн так званого глобального півдня. Остання зустріч з цього приводу проходила саме в Саудівській Аравії, де були присутні представники країн Великої Двадцятки. Сам план України навряд чи зможе здійснити в односторонньому порядку. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на велику кількість планів, Україна і Росія так і не змогли прийти до жодного компромісу, хоча на початку війни були на межі підписання домовленостей. Так чи інакше, але самі пропозиції не подобались то одній, то іншій стороні, або є просто нездійсненними. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.